Сьогодні, коли ми розпочинаємо цей передріздвяний піст, який є радісним часом очікування приходу до нас в людському тілі нашого Спасителя, це час, коли церква особливо закликає нас звернути увагу на цих убогих, яких Господь сьогодні посилає до нас, як свідків своєї присутності між нами. Згідно давньої української традиції, в часі, зокрема, передріздвяного посту, ми покликані до самообмеження і самопожертви. Ми покликані обмежити себе в багатьох наших комфортних, добрих, самих у собі навіть корисних речах. Але те, що залишиться у тій самообмеженості, віддати вбогому. А тоді ви побачите, що, віддаючи, збагачуєтеся.